Я сьогодні буду будувати кафе.
Угу. Настояще кафе таке, да, з Лего.
Ага. Вийде у нас.
Є у нас багато маленьких деталей, да?
Угу.
Різних це Лего.
Це є отаке. Я вже починаю збирати.
То, давай, що ти ставиш перше?
Я ставлю ну, цю картинку, що в кафе може бути. Наприклад, тут може бути полуничка, чи чорничка, чи ще малинка.
Угу. Тобто це буде кафе, чим ти будеш торгувати?
Так.
Коктейлями?
Ну, коктейлями всякими и еще пироженками, мороженками.
Так, пірожина, морозиво буде.
Да.
Морозиво буде. Скільки видів морозива ти плануєш там продавати?
Видів морозиво два види.
Два види морозива буде.
Да.
Добре.
Тут буде клубничний вид, і ще буде вид морозиво ванільний.
І ванільний. Супер.
Кстати, оце морозиво клубничне, а оце ванільне буде.
Так.
Я вже починаю будувати. Так, спочатку ставимо оце, а потім ставимо оце. О. Не туди трошки поставила я. О. Ось. І ще одна деталька тут. А далі ми ставимо вот таке. Ми трошки тут ставимо. Наверное, я вот тут поставлю, бо так буде краще. Це ще упало. Ать.
Далі ми будуємо оце. Потім ми закріпляємо отакі штучки. Ми трошки оце подвинемо. Потім ми ставимо отакий столик.
Нелегкий це процес. Це міні-лего. Так?
Так.
Нелегкий. Легше з великим лего працювати.
Я ще столик тут поставлю, щоб можна було тут їсти їжу.
Поставлю.
О, вот. Так, а тепер ми ставимо ванільне морозиво і от такий ложочок для цього, щоб отримало морозиво.
Гарно виходить.
А тепер ставимо ось такі стульчики, щоб можна було сидіти на них. А тепер ставимо водичку. Це водичка така. Я зараз ще поставлю кексик.
Угу.
Де наш кексик? От. Це шоколадний у нас кексик. А тут буде у нас кофе. Буде тут у нас кофе.
Тут ми ще поставимо вот такі дерев'яні штучки. Вот тут. І трошки подвинути треба. Ось. Так. Треба спочатку оце, а потім це. Так, а тепер треба нам отак поставити. І зараз ми поставимо тут диванчик такий, щоб можна було сидіти.
Ну так, коли приходять за покупками.
Ну да.
Може, хтось хоче присісти, так, поставить столика в кафе.
Ну так. Тут ми ставимо столика, щоб тут, наприклад, якесь кофе стояло. Чи
Коктейль можна випити, так зробити, замовити собі.
Да. Так. Тут у нас буде стояти піроженка, ну такий кексик.
Смачно.
Угу. Я зараз буду робити кришу. Так чи отак, отак чи отак. Отак. А як? Я не знаю, як це. А як це? А як це? О! Так.
Угу. Щоб криша була міцніша, можна сюди два отаких, дивись, додати.
Ну да.
Дві колони. Тоді криша буде упиратися равномірно.
Угу. Ну да.
Так. О, диви, вона навіть защолкнулась так, як потрібно.
Так. Тут я зараз поставлю, ну, щоб гріться, можна включати, щоб було холодно і гарячо.
Угу. Тобто автономне опалення в тебе, так?
Угу.
Щоб обогрівати кафе.
Я отут його прикріплю.
А тут буде вот такий коврик. І тут буде стояти диван. На коврику диван буде стояти.
Угу. Покрути, покажи, як що вже вийшло. Давай, цікаво дуже.
Вот так вийшло все.
Так. Угу. Так, ти тут тебе, да, все? А ну розкажи, що це в тебе ще раз.
Ну, це у мене стульчики такі, це у мене столик. І тут напитки всякі, пироженки, мороженки. Тут диван. Тут можна дивитися, що є в магазині цьому. Тут у нас маленький такий столик, і тут пироженка таке. Ну, кексик. Тут диван, тут дверки такі, тут криша, коли капає дощ, щоб був такий навісик. Це криша дома цього. Ну і все, а це диван. Ну, це у нас буде фонтанчик такий. І буде тут водичка. Чи не буде? Не буде водичка. Литися тут. А це морозиво таке. Отут внутрі буде стояти ще отакий коврик. Отакий коврик.
Вау.
Стоп, а як? А як тут коврик цей поставити? Ну добре, хай отут буде коврик. Отут буде коврик у нас. Бо тут я не змогла його поставити чогось. Може, поставлю?
Спробуй.
Ну зараз. А як оце відкріпити, я не знаю. Ну добре, хай тут буде.
Дуже гарно.
Ну так.
Ну, класно Лего, да?
Да.
Лего ресторан.
А тут у нас буде іще кексик такий, кексик. Чогось. О. Отакий кексик тут буде ще. А тут у нас буде песик, буде отут у нас. Тут буде песик, а тут котик.
І ще я буду ставити морозиво клубничне. Вот таке. І ще це конфетка така. Я її теж туди поставлю.
Угу, карамельна. Покажи, ну.
Карамельна вот така конфетка.
Ага, ця конфетка карамельна.
Угу. І тут буде обозначати, що тут продається всякі
Ага, це як логотип магазину, да?
конфетки. Да, логотип.
Вау. Наприклад, квітка з цукерки, да?
Вот такі буде. Да, вот таке ще буде.
Мгм.
Ну і все, я вже закончила строїти. Вот таке вийшло. О, і ще одна, і ще одна деталька є отут.
Посади квяточку.
Тут поставити її треба якось. О. Як це? Вот. О. І от такий вийшло вот таке кафе.
О, помаленьку, помаленьку.
Вот таке кафе. Тут фонтан, тут кексик, тут кофе гаряче. Тут морозиво ванільне, тут водичка, тут морозиво клубничне, тут кексик, тут конфетка, тут морозиво. І тут такий логотип магазину. Коврик тут, пироженка, кексик такий, тут диван, тут обогрев такий.
А ну давай так покажемо. Угу. Ну, там видно, да?
І тут диван, тут можна дивитися, що є в магазині.
То меню.
Ну да, меню.
Меню написано. Меню.
Тут фонтанчик, тут кресло, тут собачка і котик.
Тут столик білий, тут такий навісик, тут коврик, тут столик і тут криша, і все.
На кришу можна теж виходить пить каву?
Та ні, ні, не можу.
Не можна, це не таке, да?
І все. Я вже закінчила строїти.
Побудово.
Це все.
Супер, молодець, гарне кафе вийшло.
Угу.